Стівен Кінг. Таємне вікно, таємний сад. 44. Морт припаркував Б'юїк на звичному місці за рогом будинку, вимкнув запалювання, і м'яка сіра запона затягла поле зору. А коли вона знову спала з очей, він відчув щось дивне і переляк. Невже з ним і справді щось не так? Якась тілесна хвороба? Ні, просто забагато всього навалилося, вирішив Морт. Раптом він щось почув, чи то так йому здалося, і рвучко озирнувся. Позаду нічого не було. Приборкай свої нерви, наказав Морт собі, здригнувшись. Це все, що тобі слід зробити, просто заспокоїти свої йобані нерви. А потім він подумав: у мене і справді був револьвер того дня, але він був незаряджений. Я сам їм потім про це сказав. Еммі повірила. Про Мілнера не знаю, але Еммі повірила, і невже, Морте, він справді був незаряджений? І знову йому згадалася тріщина на панорамному вікні, абсурдна срібляста блискавка, що зигзагом бігла посередині шибки. Отак усе й відбувається, подумав він. Так усе відбувається у людському житті. Та потім Морт знову глянув на пакунок від Federal Express. Ось про що йому слід думати. Не про Еммі і пана Теда Сраколиза із села Шутерзноб, штат Теннессі, а про це. Клапан уже був наполовину відкритий через таке поширене нині недбальство. Потягнувши його догори, Морт витрусив собі на коліна журнал. Назва ясно-червоними літерами на обкладинці: Еллері Квін's Mystery Magazine. Під нею значно меншим шрифтом: червень 1980. А ще нижче імена та прізвища кількох письменників, чиї твори було надруковано у цьому числі: Едвард Гох, Род Рендел, Ед Макбейн, Патриція Хайсміт, Лоуренс Блок. Його прізвища на обкладинці не було. Ну, звісно, у ті часи його мало хто знав як письменника, а вже як автора детективів і поготів. Сезон сівби був єдиним таким твором. Його прізвище нічого б не сказало постійним читачам, тому редактори вирішили не виносити його на обкладинку.
Він розгорнув журнал. Сторінки зі змістом не було. Сторінку зі змістом хтось вирізав. Морт гарячково прогортав журнал, один раз його випустивши та зі здавленим викриком підхопивши. З першого разу він вирізаного місця не знайшов, але вже вдруге, шукаючи своє оповідання, зрозумів, що сторінок із 83 по 97 немає. «Ти його вирізав!» – заволав він. Кричав так гучно, що очі повилазили з орбіт. Забарабанив кулаками по керму Б'юїка, знову і знову і знову опускаючи на нього кулаки. Клаксон гудів і розривався. «Ти його вирізав, сучий ти син! Як ти це зробив? Ти його вирізав, вирізав, вирізав!» 45. На півдорозі до будинку невблаганний тихий голосок поцікавився, як би шутерові це вдалося. Конверт прибув Федерал Експресом із Пенсильванії. Його віддали Джуліет. Тож як, як заради всього святого? Морт зупинився. «Добре», – сказала тоді Джуліет. «Добре, бо я бачила, що ви зробили». Так, це воно, це все пояснює. У цьому замішана Джуліет, от тільки Джуліет жила в Ташморі цілу вічність, от тільки сказала вона зовсім не те. То була просто гра його уяви, маленький параноїдальний метеоризм мозку. Але якось він це робить, сказав Морт і пішов у будинок. А, опинившись за дверима, пожбурив журнал, вклавши у цей рух усю свою силу. Той пурхнув, ніби сполоханий птах, шурхочи сторінками, і з виляском приземлився на підлогу. О, так, можеш, блядь, не сумніватися, хріна з два тут засумніваєшся, він це робить. Але я не мушу сидіти і чекати, коли він прийде. І тут Морт побачив капелюх шутера. Капелюх лежав на підлозі перед дверима, що вели в його кабінет. На мить Морт застиг непорушно, слухаючи, як бухкає у грудях серце, а потім, підкреслено мультяшними кроками, скрадаючись навшпиньки, підійшов до камінної грубки. З набору інструментів він витяг кочергу і здригнувся, коли її кінчик тихо брязнув об лопатку для попелу. З кочергою в руках Морт обережно рушив до зачинених дверей, тримаючи кочергу так само, як тоді, коли вдерся до ванної. Дорогою довелося обійти кинутий журнал. Наблизившись до дверей, він став перед ними. «Шутер!» Відповіді не було.
Шутер, краще виходь із власної волі, бо якщо я зайду і доберуся до тебе, ти більше ніколи і нікуди з власної волі не ходитимеш. Відповіді не було. Морт іще кілька секунд постояв, накручуючи себе, але зовсім не впевнений, що йому стане духу зайти, а потім повернув ручку. Вдарив у двері плечем і влетів із криком у кабінет, розмахуючи кочергою. Але в кабінеті було порожньо. Однак шутер усе-таки тут побував. Так, дисплей мортового комп'ютера лежав на підлозі, вирячившись розтрощеним скляним оком екрана. Шутер його знищив. На столі, де був раніше дисплей, тепер стояла стара друкарська машинка «Роял». Сталеві поверхні цього динозавра потьмяніли від часу і вкрилися пилом. На клавіатурі лежав рукопис. Рукопис шутера, той, який він мільйон років тому залишив під каменем на ганку. Таємне вікно, таємний сад. Морт опустив кочергу на підлогу. Немов загіпнотизований, він рушив до друкарської машинки і підняв рукопис. Повільно прогортав сторінки, і помалу стало зрозуміло, чому пані Гевін після побіжного перегляду твердо вирішила, що це його твір, настільки твердо, що врятувала його зі смітника. Може, свідомо вона й не розуміла, однак її око вгледіло нерівномірний шрифт. То чом би й ні? Вона роками бачила рукописи, що мали такий самий вигляд, як таємне вікно, таємний сад. Комп'ютер Ванг для опрацювання текстів і лазерний принтер System 5 з'явилися порівняно недавно, а більшу частину своєї кар'єри він побудував, друкуючи на цьому старенькому роялі. З роками машинка вже геть зносилася, і тепер, коли на ній друкували, літери виходили кривими, як зуби якогось старигана. Сумне видовище. Але, звісно, весь цей час вона була тут, стояла у надрах кабінетної комірчини, захована за купою старих коректур і рукописів, тим, що редактори називали чорнетками. Напевно, шутер її викрав, надрукував на ній свій рукопис, а потім крадькома заніс і поставив на стіл, поки Морт був на пошті. А вже ж, це логічно, чи не так? Ні, Морте, нічого логічного в цьому немає. А хочеш зробити щось по-справжньому логічне? Зателефонуй у поліцію, оце буде логічний вчинок. Зателефонуй у поліцію і скажи, щоб приїхали сюди і забрали тебе. Скажи, хай поквапляться, поки ти не накоїв іще більше лиха. Хай поквапляться, інакше ти ще когось уб'єш.
І коли правда кривою сріблястою блискавкою вдарила Морта по голові, він із гучним диким криком упустив сторінки, і вони поволі розлетілися по підлозі довкола. 46. Не було жодного Джона Шутера. Його ніколи не існувало. Ні, сказав Морт. Він знову міряв широкими кроками велику вітальню. Головний біль то напливав, то відпливав хвилями. Ні, я з цим не погоджуся, не погоджуся в жодному разі. Але погодиться він чи ні, особливого значення не мало. Усі шматки пазла були на місці, і коли Морт побачив стару машинку Роял, вони почали збиратися докупи. Зараз, через чверть години після тієї миті, вони все ще збиралися в один образ, і, здавалося, він не має жодної влади над тим, щоб вольовим зусиллям їх роз'єднати. Йому все не йшла з думки одна картинка. Хлопець на автозаправці у Меканік Фолс скрипачкою протирає йому лобове скло. Видовище, якого він сподівався більше ніколи в житті не побачити. Згодом він вирішив, що хлопець хотів трохи прислужитися йому, бо впізнав Морта, бо любить його книжки. Може, так воно й було, але лобове скло таки забруднилося і потребувало миття. Літо вже скінчилося, але якщо їхати швидко і далеко путівцями, на скло налипає чимало всякого бруду. А він уже, напевно, їхав путівцями. За рекордний час дістався до Дері і повернувся назад, зупинившись лише один раз, щоб спалити свій будинок. Навіть заправитися дорогою назад не зупинявся. Зрештою, у нього були ще важливіші справи – навідатися у кілька місць, убити кота, чи не так? Заклопотаний, такий заклопотаний. Зупинившись на середині кімнати, Морт вихором розвернувся, щоб подивитися на панорамне вікно. «Якщо я все це скоїв, то чому не пам'ятаю?» – запитав він у сріблястої тріщини на склі. «Чому навіть зараз не можу згадати?» Цього він не знав. Зате точно знав, звідки походить те ім'я і прізвище, правда ж? Ім'я від чоловіка з півдня, чиє оповідання він украв у коледжі, прізвище від чоловіка, який украв у нього дружину. Це дуже нагадувало фантасмагорійний літературний жарт, зрозумілий лише посвяченим.
Морте, вона каже, що кохає його, каже, що тепер вона його кохає. До сраки. Чоловік, який спить із чужою дружиною, злодій, а ця жінка його спільниця. Він виклично глянув на тріщину. Тріщина нічого не відповіла. 3 роки тому Морт опублікував роман під назвою «Сімейство Делакорт». Зворотна адреса на оповіданні Шутера була Делакорт, штат Міссісіпі. У ньому раптом він рвонув до енциклопедій, що стояли в кабінеті, і у своєму поспіху послизнувся та ледь не впав на сторінках, безладно розкиданих по підлозі. Витяг том на букву М і знайшов нарешті статтю про Міссісіпі. Тремтячим пальцем провів по списку містечок. Той займав цілу сторінку, без надії сподіваючись. Але марно. У штаті Міссісіпі не було міста, яке б називалося Делакорт. Він хотів було пошукати Перкінсбург, містечко, у якому, за словами Шутера, той купив пейпербек, монету вкидає кожен, перед тим, як сісти в автобус Грейхаунд, та потім просто згорнув енциклопедію. Навіщо ця морока? У Міссісіпі міг бути Перкінсбург, але це нічого б не означало. Романіста, який читав у них той курс, на якому Морт познайомився із Джоном Кінтнером, звали Річардом Перкінсом молодшим. Ось звідки походила та назва. Так, але я нічого не пам'ятаю, тож як? Ох, Морте, скорботно промовив тихий голосок. Ти дуже хворий, ти дуже хвора людина. Я з цим не згоден, повторив він, нажаханий тремкою слабкістю свого голосу. Але який у нього був вибір? Адже Морт і сам думав, що все це нагадує ходіння уві сні, коли він несвідомо скоює непоправне. Ти вбив двох людей, прошепотів голосок. Ти вбив Тома, бо він знав, що того дня ти був сам. І вбив Грега, щоб він ні про що не довідався. Якби ти просто вбив Тома, Грег звернувся б у поліцію. А ти цього не хотів, не міг цього допустити. Поки не закінчиться вся ця жахлива історія, яку ти розказував. Учора, коли ти прокинувся, у тебе все тіло боліло. Ти не міг поворухнути кінцівками і відчував біль. Але ж не лише від того, що ти зірвав із завіс двері ванної і розтрощив душову, чи не так? Ти набагато більше накоїв. Тобі довелося розправитися із Томом та Грегом, і щодо пересування автомобілів ти мав рацію. Але це ти пробіг усю дорогу до будинку Тома, щоб забрати Б'юїк. І ти ж розмовляв по телефону із Сонні Тротсом, прикидаючись Томом. Людина, яка щойно приїхала з Міссісіпі, не могла знати, що Сонні глуховатий. А ти знав. Це ти вбив їх, Морте. Ти вбив цих людей.
Я не погоджуюся з тим, що це я, пронизливо завищав він. Це все його задум, це... Я не його маленька гра, його маленька гра розуму, і я не погоджуюсь. Припини, прошепотів голосок у голові, і Морт послухався. Якийсь час оглушлива тиша панувала в обох світах, у тому, що існував у його голові, та в тому, що був за її межами. А після перерви голосок тихо спитав: «Навіщо ти це зробив, Морте?» Увесь цей ретельно спланований епізод із убивствами. Шутер наполягав, що йому потрібне оповідання, але не існує ніякого шутера. Що тобі потрібно, Морте? Навіщо ти створив Джона Шутера? З надвору долинув гуркіт машини, що котила під'їзною доріжкою. Позирнувши на годинник, Морт побачив, що стрілки вказують рівно на полудень, і спалах тріумфу та полегкості, наче язики полум'я, що шугають у димохід, промчав його тілом. Те, що в нього був журнал, який більше не міг зійти за доказ, не мало жодної ваги. Те, що Шутер може його вбити, теж нічого не означало. Він зможе померти щасливим, просто знаючи, що Джон Шутер існує і що він сам не винен у тих жахіттях, про які щойно міркував. Він приїхав, радісно завищав Морт і побіг із кабінету геть. Він несамовито розмахував руками і навіть зробив невеличке антраша, коли вибігав із-за рогу в коридор. Зупинившись, Морт визирнув на під'їзну доріжку повз похилий дах сміттєбака, до якого було раніше прибите тільце бублика. І руки повільно опустилися. У мозок прокрався темний жах. Ні, не прокрався. Жах накрив його темним запиналом, наче чиясь безжальна рука затулила щільну штору. Останній шматочок пазла став на місце. За кілька хвилин перед тим у кабінеті йому спало на думку, що він міг вигадати фантазійного вбивцю, бо самому бракувало сміливості накласти на себе руки. І тепер до нього дійшло, що Шутер не збрехав, коли казав, що ніколи не вб'є Морта. То був не гаданий універсал Шутера, а прагматичний маленький Субару Еммі, який щойно зупинився. За кермом була Еммі. Вона вкрала його кохання, а жінка здатна вкрасти твоє кохання, коли крім кохання в тебе нічого й немає, не надто хороша жінка. Та все одно він її кохав. То Шутер її ненавидів. То Шутер збирався її вбити і поховати біля озера поряд із Бубликом, де місце поховання невдовзі стане загадкою для них обох. «Еммі, їдь звідси», – прошепотів він тремтячим, як у дуже старого чоловіка, голосом. «Їдь, поки ще не пізно».
Але Еммі вже виходила з машини. Коли вона зачинила за собою дверцята, чиясь рука затулила штору у Мортовій свідомості, і все потонуло в темряві.